Важливо розуміти, що без втручання дорослих булінг не закінчується. У булінгу завжди є три сторони: є постраждалий, тобто жертва, є агресор, є спостерігачі. І ось батьки і вчителі – це теж спостерігачі. І ось ця небайдужість дорослих, да, тобто втручання, може зупинити булінг, тому що е, якщо е, в це не втручатись, булінг буде лише набирати оберти, і це взагалі може призвести до трагедії. По-перше, поспілкуватися зі своєю дитиною і пообіцяти, що ви, як дорослий, як батько чи мама, на стороні своєї дитини, що що б не відбувалося, ви на її боці, що це причина точно не в ній, тому що дуже часто батьки теж кажуть про те, що це, можливо, ти не так себе ведеш, щось не те кажеш, не так виглядаєш. Так само батьки можуть сказати, ну, вирішуй питання самостійно. Да? І ось це прям те, що не потрібно робити батькам. І е, поспілкуватися, спитати у дитини, як би ти хотів, щоб я е, ну, відреагувала на цю ситуацію. І е, важливо батькам поспілкуватися з вчителем і не спілкуватися з агресором, тобто не, не спілкуються дорослі з дітьми, а дорослі спілкуються з дорослими, тобто з батьками агресора. І е, задати питання, як ми з вами можемо це вирішити. Тобто е, в такій екологічній формі не йти бити ту дитину, що агресує на вашу, а домовлятися з батьками і вибудовувати стратегії такого безпечної, безпечної поведінки.